Машини зарекомендували порівняно з нашим старішим зразком м, трошки краще з вигляду по артилерійському озброєнню. Тобто калібр більший, більший спектр боєприпасів, е, тому що так як ми на старішому зразку ми працювали тільки осколково-фугасними або освітлювальними. Тут є дуже різний вид боєприпасів. Касетні є, є дистанційне мінування, е, осколково-фугасні, тобто е, старого зразка норвезькі, тобто дуже набагато більший спектр. Якщо порівняти з старим зразком, це мобільність. Тобто, коли більш е, такий ґрунт твердий, пересувається вона набагато краще, так як е, в неї краща ходова частина. Вона е, маневреніша і вона швидша. Плюс е, по габаритам вона трошки, можна сказати, менше. Тому що ствол у неї довший, але сам корпус трошки коротший і можна маскувати її більш зручніше.
Працювали сьогодні по піхоті противника, о, були влучання, засіли вони в будинку, о, відпрацювали вдало. Недавно знищили тюльпана мінометно самоходного. О, працювали, знайшли їхню, де базувалося дві, два, три, два, два С три, Урал з Б К, о, туди відпрацював, там такий в них е, міні, такий район зосередження був. О. Так, в основному працюємо по піхоті. На Горлівському напрямку працювали ми. О, в стороні, якщо не помиляюсь, десь там, де Сєвєродонецьк, там е, туди ми, промзона, де було видно, ми туди працювали. Оце на даний час ми зараз тут працюємо. О. Де далі?